Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 відняти 1 додати 4. 8. Наша рівність неправильна, нам потрібно примістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 1 буде 4, 4 додати 4 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.